До першого вересня готові. Про це відзвітувала начальник головного управління освіти області Зінаїда Болюк. В школах Прикарпаття вчасно проведені ремонти, у плановому порядку триває заготівля вугілля та дров на опалювальний сезон. Тому на колегії ОДА обговорювали не поточні проблеми, а глобальні труднощі. Зокрема, озвучили інформацію про те, що на Прикарпатті працює шістдесят шкіл, у яких менше двадцяти дітей. Розмір державних видатків на навчання кожного з них доволі високий, він сягає двадцяти двох тисяч гривень. Сумнівною є і якість освіти у такій школі. Окрім того, у сільських школах не вистачає туалетів. На їхнє зведення, підрахували чиновники, потрібно більше вісімдесяти мільйонів гривень. Гострою є також потреба спортзалів. Їх немає мінімум у двох сотнях прикарпатських шкіл.
На фізичну культуру нам уже кілька років підряд дають по три години на її читання. Бо якщо школа має одинадцять класів, помножити на три уроки, це тридцять три уроки, і виходить, що всі години спортивний зал зайнятий. Якщо виходити зі сніпів, то дітей початкових класів неможливо вклинити в той час, коли вчаться там старшокласники, або в ту спортивну кімнату, яка є в сільській школі, зводити два класи. Це теж є складно. А в місті це й поготів, бо коли є три-чотири паралелі, то діти не поміщаються, і тому вчителі початкових класів, як правило, фізкультуру проводять замість фізкультури читання або математику.
У перші класи цього року підуть більше п'ятнадцяти тисяч юних прикарпатців. Зокрема, у Івано-Франківську таких буде дві з половиною тисячі. Згідно нових навчальних планів, учні вже з першого року навчання будуть освоювати іноземну мову. У зв'язку із цим можливі труднощі у сільських школах через брак належно підготованих фахівців. А з наступного року потрібно віднайти більше мільйона гривень на нові комп'ютерні класи.
У дві тисячі восьмому році ми завершили комп'ютеризацію, але час іде і комп'ютери стають морально застарілими. А зараз буде нові стандарти вводитися з наступного навчального року, і там буде інформатика паралельно з другого і з п'ятого класу, різні вікові групи, і потрібно планувати кошти на придбання комп'ютерних класів.
Щодо вирішення проблем дошкільної освіти, то до кінця року в області планували відкрити шістдесят сім садочків. Однак через різні причини вдасться запустити лише п'ятдесят шість таких бюджетних установ.